Ми пропонуємо прогноз, яким чином будуть змінюватися податкові правила протягом п'яти років. В шістнадцятому році, можливо, нам не вдасться знизити податкові ставки так, як би хотілося окремим експертам або депутатам. На жаль, але ми виходимо з реальної нашої ситуації, яка є в країні. Але ми гарантовано знижуємо суттєве податкове навантаження і в шістнадцятому році, і в сімнадцятому році, і в вісімнадцятому році. І при цьому ми точно забезпечимо своєчасну виплату пенсій, своєчасну виплату заробітних плат і забезпечимо в нашій країні, гарантува-, га-, будемо гарантувати в нашій країні майбутню фінансову стабільність, те, на що очікують наші громадяни України. Я хочу зазначити, що а, сьогодні працює робоча група. Так, дійсно, так склалося в нашій країні, що податкова реформа – це дуже така гаряча тема і дуже багато є різних поглядів. Лише під час дискутування, якою повинна бути податкова реформа, в нас було понад двадцять моделей, які ми разом розраховували і консультувалися з найкращими експертами, світовими експертами. І це дійсно гаряча тема, і в нас сьогодні дійсно є різні бачення, але я хочу зазначити, що і одна податкова реформа, і інша пропонує найкраще для України. Вона не погіршує ані економічний стан, ані стан ведення бізнесу в Україні. І так склалося, що дійсно в нас є різні погляди. Але разом з тим ми зараз зібралися і за круглим столом проводимо консультації щодо того, щодо того, який повинен бути бюджет, затверджений вже наступного тижня, бюджет, який буде гарантувати фінансову стабільність, і як ми будемо далі рухатися на шляху до прийняття тієї податкової реформи, яка буде дійсно вже влаштовувати абсолютно всіх.
Александр.